Між тим, перший етап держатестації наукових установ та закладів вищої освіти завершився. Цього разу Міністерство освіти і науки оцінювало ефективність наукової діяльності в аграрно-ветеринарній і суспільній сферах. Атестація проходила за новою прозорою методикою. Її результати вплинуть на обсяг фінансування, формування держзамовлення на підготовку наукових кадрів і визначення типів закладів вищої освіти.
Денис Курбатов, заступник міністра освіти і науки України, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, почнімо, власне, з того, чим, чим є державна атестація ось цих наукових установ і закладів вищої освіти, як це виглядає в практиці?
Ну, фактично, я почну з того, що ми ставимо велику роль науки в майбутньому Україні, в майбутньому її економіки, економіки доданої вартості, економіки, яка має змогу давати відповідь на всі виклики, зокрема обороноздатності. Отже, нам потрібен інструмент для того, щоб оцінити ефективність наукових установ і університетів, тобто інституцій, де проводяться дослідження. Тому державна атестація є таким інструментом оцінки цієї ефективності, оцінки, скажімо, певних переваг тих чи інших інституцій. Ми її розробили в минулому році з використанням кращого міжнародного досвіду. Це досвід Великої Британії, Німеччини і Польщі, які кожен раз там п'ять або на сім років оцінюють свої наукові установи для визначення їх ефективності. Зараз у нас завершено вже перший етап, як ви правильно сказали, ми підбили підсумки за аграрним напрямом, а також за суспільним науковим напрямом.
Які результати вже є і, власне, що змінилось тепер для вишів?
Ну, перш за все, головне, що повинно змінитись, повинно змінитись підходи до фінансування. Ми запроваджуємо нову модель фінансування, те, що у всьому світі називається Performance-Based Research Funding, тобто фінансування за результатами. Тобто ми фінансуємо не площі, не стіни, а ми фінансуємо в тому числі результативність наукових установ. І розуміючи обмеженість бюджету, що не можна в війну зараз підвищити фінансування науки для всіх наукових установ і університетів, ми виявляємо цим інструментом кращих із них. І вже в цьому році уряд заклав додаткове фінансування для того, щоб довести його до цих кращих інституцій через відповідну формулу.
Якщо говорити про те, що змінюється для вищих навчальних закладів, для університетів, які результати є фактично от на цьому етапі?
На цьому етапі ми провели атестацію двохсот дев'яти наукових установ та університетів. Маємо чотири категорії. Найвища категорія – це категорія А. Таких установ у нас близько тридцяти. От саме для них в цьому бюджеті вже закладено сто п'ятдесят мільйонів гривень, які підуть за формулою додатково на ці інституції, щоб посилити їх матеріальну базу, підвищити заробітну плату дослідників, що дуже важливо. Заробітна плата цих інституцій, дослідників, вона збільшиться десь на двадцять, а десь навіть на шістдесят відсотків. Ну і відповідно ми очікуємо і приклад, скажімо, певних наукових результатів додаткових, а також прикладних впроваджень. Атестація проводиться раз на п'ять років і нею запроваджується так зване базове фінансування наукової діяльності.
Спасибі вам, Денис Курбатов, заступник міністра освіти і науки України, був в нашому ефірі.